Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання. Час новин на С Т С. І з вами я, Ніна Коломієць. На календарі четверте серпня, п'ятниця, і все найцікавіше за цей день далі в сюжетах моїх колег. Коротко про топ теми випуску. Чому ремонт дороги на вулиці Роменській влітає автомобілістам у копієчку? У спеку понад тридцять градусів Курський мікрорайон лишився без води. Реформа у чорній формі. Чим живе патрульна поліція Сум? Дорогу ремонтують, автівки нівечать. На вулиці Роменській місцеві комунальники активно кладуть новенький асфальт. От тільки від нього автомобілісти аж ніяк не радіють, а навпаки страждають. На нашу гарячу лінію звернувся сумчанин, який, проїхавшись трасою, яку ремонтують, тепер вимушений відмивати свою машину від смоли. Що за нові технології використовують сумські дорожники? Чому місце робіт навіть не огородили? І головне, скільки коштує відновити автівку після такої поїздки, дізнавалася Юлія Настенко.
На цій автівці проїхалися трасою на вулиці Роменській. Там саме кладуть новий асфальт. Як результат – тріщини на лобовому склі та бризки смоли на капоті. Власник авто неабияк стурбований, не на камеру розповідає. Заміна скла влетить у копієчку.
Э, Из маленького скола э, пойдет трещина. То есть каждый автолюбитель понимает, что э, маленький перепад температуры либо какие-то изменения, скачок на яме э, повлечет за собой э, трещину. И страховая, естественно, не покрывает, но не каждый может себе позволить оформить каско. То есть э, самый такой э, весомый аргумент даже: мы не можем подать в суд.
Аби переконатися у правдивості слів чоловіка, їдемо на місце події. Дійсно, тут на Роменській ремонт траси йде повним ходом. От тільки ділянку дороги, яку залили смолою, навіть не огородили. Відтак машини їздять, а смола та гравій летять у різні боки, у тому числі і на самі автівки. Працівники шляхрембуду, які, власне, і займаються таким ремонтом, кажуть, у ситуації не бачать нічого страшного.
А е, те, що от смолу ллють в таку жару, це взагалі по технології нормально?
Нормально.
А не жаліються автолюбителі, що бризкає на машину?
Жаліються, ну це для дороги нормально, що воно розтає і одразу асфальтом ложується. Воно.
Експерти стверджують, у тридцятиградусну спеку асфальт нагрівається вдвічі сильніше, тому смола просто не застигає. А ось на фарбі машин може залишитися надовго. На автомийці така своєрідна спа-процедура відмивання смоли від автівки може добряче вдарити по кишені.
Зависит от тридцати до пятисот гривен.
Снятия. Свежая смола отмоется легко. Если она будет, простоит, она там несколько дней покатается, и она уже высохнет на автомобиле, тогда будет ее сложно выводить. Лишь только в том, что она после себя оставляет пятна на лакокрасочном покрытии автомобиля.
До слова, у Європі технології заміни покриття набагато гуманніші і для автолюбителів, і для самих дорожників. У багатьох випадках асфальт кладуть вночі, коли рух машин у десятки разів менший. Крім того, ділянку, яку ремонтують, перекривають на певний час, аби не завдавати шкоди громадянам. То, що дійдуть європейські технології до Сум, питання відкрите. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У спеку без води. Другий день поспіль мешканці Курського мікрорайону повністю лишаються без водопостачання. Подачу припинили через аварію на каналізаційному колекторі. Як сумчани виживають без води та коли комунальники обіцяють завершити ремонтні роботи – далі.
Комунальний сюрприз у тридцятиградусну спеку отримали жителі Курського мікрорайону. Через аварію на водогоні десятки будинків лишилися і без гарячої, і без холодної води. Аби хоч якось полегшити життя сумчан, їм підвозять технічну воду.
Це безконечна історія у нас із цією холодною водою. Постоянно її немає. То є, то нема. Ну, це, в общем, дуже часто.
А як виживаєте, що робите?
А ось набираємо баклажки, ставимо на балкон, ванну набираємо, тазики, всі в нас каструлі, все зайнято водою.
Ну, це ж технічна вода, її не можна там пити, не можна готувати.
Хоча б ж в туалет треба ж змити як-небудь, тому що ж в домі ж знаходитися не- невозможно. Ну, а пить, звісно, йдемо тоді купляємо.
Для зневодненого району ця вода не порятунок, адже вона технічна. Пити чи використовувати її для приготування їжі категорично заборонено, тож воду доводиться купувати. Заручниками ситуації опинилися не лише мешканці, але й ця поліклініка. Персонал також шикується у чергу до цистерни.
Будемо думати, що це ненадовго.
А вас не попереджували?
Ні, не попереджували.
Місцеві запевняють, скаржитись немає сенсу, адже їх ніхто не чує. Тому запасатися відрами та терпінням – єдиний вихід у таку спеку.
Какие-то жалобы вообще никак не реагируют. Ну, вообще ужасно. Ужасно, потому что маленькие дети никак.
А це те саме місце, через яке страждає весь мікрорайон. Комунальники говорять, таку ситуацію передбачити важко, адже цим трубам більше півстоліття.
Ремонт водопровода.
А из-за чего порыв, авария, что случилось?
Время подошло. Да, старость.
Тому труби не ремонтують, а міняють.
Новые трубы, все новое.
А долго еще воды у людей не будет? Долго будет ремонт?
Ну, думаем, часов три-четыре.
То есть вечером вода уже будет?
Да, да.
Тим часом дороги Сум буквально плавляться від спеки. До слова, в інших містах України у спеку практикують поливати дороги холодною водою, тим самим полегшуючи життя водіям та перехожим. Але не у нас. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Фонтани таки запрацюють у будні дні. Нещодавно С Т С розповідав, як сумчани виживають у спеку. Навіть у центрі міста свіжості не знайти. Водограї у будні дні навіть за рекордно плюсових температур не працюють. Тоді комунальники нам повідомили, що такий графік роботи затвердив департамент інфраструктури. Від сьогодні графік таки змінили. Фонтани на Покровській площі працюватимуть шість днів на тиждень, окрім понеділка, тоді там проводитимуть профілактичні роботи. Без листів та квитанцій. На гарячу лінію С Т С зателефонував стурбований мешканець п'ятиповерхівки по вулиці Романа Атаманюка, колишня сорок років жовтня. З двох під'їздів невідомі вночі викрали поштові скриньки. Мешканці розповідають, у їх будинку крадіжки – діло звичне. На місці злочину були і наші кореспонденти.
Від поштових скриньок у цьому під'їзді залишилися лише сліди. Мешканці розповідають, як злочинці виносили ящики, вони не чули. Крадії виявилися майстрами своєї справи, тому люди лише зранку викликали копів.
Подъезд же не закрывается, значит, ночью пришли, сняли ящики и все. И в подвал же так же само лазят. У нас это кабельный провод, не кабельный, а телефонный провод когда-то украли. Лазят везде.
Скоро начнут бронированные двери снимать с людей, что? Если ящики занялись, подвалы чистят, ну, остаются только бронированные двери в квартирах, и все. Пусть ищет полиция, на то и полиция.
За словами людей, підвали обкрадають у цьому будинку постійно, адже на вулиці немає світла, а під'їзд не зачиняється.
Подвалы подкрывали. На этой, на правой стороне от нас, в подвале, были, были три подвала открытые. Вот. Ну, а кое-что позабирали, там, у меня там ключи, ну, я там, собственно говоря, мелочь уже, а в других там больше забрали. Ну, никто не зафиксировал. Что.
Свет не горит нигде по столбам. Все, темнотище страшное. Страшно выйти. Это кто со второй смены, не знает, как они ходят. Так что ждать? Конечно, вынесли, кто увидит в потемках, скажите.
Ми звернулися в обслуговуючий ЖЕК, аби дізнатися, хто ж має поставити людям нові поштові скриньки.
Якщо у мешканців пропали поштові скриньки, то їм необхідно звернутися у відділ поліції, щоб вони це зафіксували і почали розслідування. Обслуговуюча організація не несе відповідальності за поштові скриньки, оскільки вони являються власністю Укрпочти. Якщо у мешканців є скарги, заявки, то вони можуть звернутися до сервісного центру і вони будуть виконані, ці заявки.
В Укрпошті інша версія.
К сожалению, Укрпочта не несет ответственность за эти ящики. Это надо обращаться либо в ЖЭК, а, либо это если О- О С Б Б, то там есть главный по дому, к нему надо обращаться.
Люди ж тепер не знають, як отримуватимуть листи й платіжки. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
У Конотопі чоловік приніс у військкомат снаряд. Мешканець села Грузьке Конотопського району на стихійному сміттєзвалищі знайшов предмет, схожий на боєприпас. Чоловік зрозумів, що знахідка небезпечна, і вирішив передати її військовим. Він поклав виявлений предмет у пакет і на електропотязі привіз у райцентр у Конотопський військкомат. Фахівці з'ясували, це сімдесятишестиміліметровий артснаряд часів Другої світової війни. Наразі боєприпас перебуває під охороною, його найближчим часом знешкодять піротехніки. Рятувальники просять, якщо ви знайшли підозрілий предмет, ні в якому разі його не чіпайте і телефонуйте на сто один. Трійня новонароджених вже зі свідоцтвом, шлюб, який зареєстрували на горі, та соціальний ліфт – програма для стажування усіх охочих. В управлінні юстиції звітували про діяльність. Кому допомагають та як саме, які програми впровадили та що планують, дізнавалися наші журналісти.
Запущений онлайн-будинок юстиції, на якому в інтернет-режимі можна отримати дублікат багатьох свідоцтв та документів, та навіть зареєструвати свою організацію. В управлінні юстиції працює програма «Соціальний ліфт».
Можливість для молоді до двадцяти п'яти років пройти без зв'язків, без грошових коштів, без якихось протекцій на роботу до органів юстиції. Фактично в онлайн-будинку юстиції заповнюється особою анкета і автоматично йде розподіл по областям.
Анна – одна з тих, хто пройшла стажування в управлінні юстиції. Каже, записалась на співбесіду через інтернет.
Завжди мріяла бути юристом, але не могла визначитися саме в якій сфері. Дізнавшись про стажування в органах юстиції, я відразу подала документи і вже проходивши стажування, я зрозуміла, що це саме те місце, де можливо отримати гарний старт в роботі, дружній колектив, колеги, які завжди поділяться своїм досвідом роботи.
В управлінні юстиції займаються і питаннями меншин. Правову допомогу надають кожному, хто звертається. Навіть проводять виїзні зустрічі.
Ми прикладаємо всі зусилля, щоб захистити права кожного. Особлива увага приділяється захисту прав національних меншин, зокрема представників ромської меншини, біженців і осіб, які потребують додаткового захисту. Ці категорії, вони є найбільш суспільно вразливими.
Збільшилась і кількість свідоцтв про народження дитини, виданих одразу після пологів. За статистикою, кожен другий новонароджений малюк отримує свідоцтво, не виходячи із пологового будинку.
За останній час цікавою і, я б сказала, навіть визначною подією було це державна реєстрація народження трійні, два хлопчики, одна дівчинка. За останній раз таке в нашому місті було десять років назад. Прийшов щасливий тато, зареєстрував, зареєстрував своїх трьох діток.
Якщо я не помиляюсь, це був Богдан, Тихон і Ангеліна.
В управлінні юстиції кажуть, особлива їх гордість – проект «Шлюб за добу». З початку року майже двісті пар вже узаконили за ним свої стосунки.
Ніяких складностей не виникає. Це новий проєкт, який цікавий, і нам цікаво ним займатися. Ну, наприклад, нещодавно у нас була реєстрація шлюбу на горі.
Ведуть електронний майданчик арештованого майна. На митниці товари, які конфіскували, реалізовують. Якщо тривалий час їх не купують, товари віддають на благодійність.
Сейчас вот такая передача, она в основном детского формата и пойдут, естественно, детям. Так, это может быть там, допустим, детский онко, онкоцентр, так, или у нас там свои инвалиды в организациях есть, посмотрим уже.
Окрім перелічених проєктів, в управлінні юстиції займаються і сільським нотаріатом та приватними виконавцями. Розробляють єдиний реєстр боржників та планують розвивати онлайн-систему власного управління. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Міністри Японії майже повним складом подали у відставку. Таке безпрецедентне рішення днями прийняв прем'єр-міністр Японії через те, що рейтинг довіри японців до уряду значно упав. Довіряють міністрам там менше тридцяти відсотків населення. Причиною стала серія скандалів, до яких причетні нинішні міністри. У найближчий четвер стануть відомі імена нових урядовців Японії. До слова, в Україні відсоток довіри до влади за минулий рік ледь сягнув десяти відсотків. Субсидії, на яких можна заробити. В Україні запустили нову систему нарахування житлових субсидій, яка буде працювати на монетизації заощаджень. Про українські новації далі.
Державну допомогу отримує фактично половина українських сімей. У квітні на Сумщині субсидію одержували шістдесят чотири відсотки домогосподарств. У липні ця цифра становила майже сто дев'яносто чотири тисячі сімей. Про це під час брифінгу повідомила начальник відділу соціальних гарантій Департаменту соцзахисту населення. Також очільниця розповіла, як подовжити термін отримання допомоги.
У квітні дві тисячі сімнадцятого року одержувачів субсидій у нас було вісімсот, е, дві-, двісті вісімдесят дев'ять, е, тисяч сімей області, що, що становить шістдесят три відсотки від загальної кількості домогосподарств. Після закінчення терміну отримання субсидії органи соціального захисту населення, е, здійснюють призначення субсидій на наступний період, е, самостійно. Для цього вони, е, Управління соціального захисту населення, роблять запити до організацій надавачів послуг, е, до, е, фіскальної служби про доходи населення.
Кількість бажаючих отримувати знижку на комуналку постійно зростає. Нещодавно український уряд затвердив зміни, які зацікавлять заощадливих сумчан.
Рішенням уряду в квітні місяці прийнято декілька змін, які стосуються самого порядку призначення субсидії, зміни до порядку внесені, монетизації, першого етапу монетизації житлових субсидій та повернення коштів до бюджету.
Тобто українці отримуватимуть гроші, які самі й заощадили. Для того, аби отримати виплату компенсації, економні родини мають звернутися до органу соціального захисту населення та оформити заяву. Зробити це необхідно до першого вересня.
На даний час такі заяви подані на шістдесят чотири відсотки, тобто сімдесят дві з половиною тисячі осіб подали таку інформацію. За оперативними даними підлягає відшкодуванню коштів сімдесят два і шість мільйонів гривень. Максимальний розмір, який буде повернуто особам, це сто тридцять п'ять гривень, гривень по електропостачанню і шістсот дев'яносто п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок по газопостачанню.
Виплачувати компенсацію обіцяють із початком опалювального сезону. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Товариство «Суми Теплоенерго» повідомляє про дострокове закінчення сьомого етапу гідравлічних випробувань теплових мереж. У суботу із восьмої ранку буде відновлено гаряче водопостачання споживачам у районі вулиць Ковпака, Романа Атаманюка і проспекту Курському. Моя та уже не нова поліція. четвертого серпня вдруге в історії нашої держави відзначають День Національної поліції України. Одним із її підрозділів є патрульна поліція. Саме вони першими виїжджають на виклики громадян. І з чим стикаються копи на роботі та чи не розчарувалися у своєму виборі, дивіться спецрепортаж Альони Щербакової.
Трудові будні сумських патрульних. Тут усе починається, тут усе й закінчується. Екіпаж приїжджає зі зміни. Автомобіль та спецобладнання перевіряють та передають наступним. Бажати удачі перед зміною у хлопців не прийнято. Робочий день патрульного триває дванадцять годин. Офіційно. Насправді ж виходить більше. Час на здачу та прийом зміни, перевірка, іноді ще пару годин. За це копи отримують зарплату чотири тисячі гривень і ще близько чотирьох премії. Система їх нарахування непроста. До того ж частенько копів штрафують. Запізнився на роботу, не таку зачіску зробив, отримав скаргу або ж розбив «Пріус». Лейтенант Володимир зізнається, потрапити в аварію на службовій автівці – найстрашніший сон патрульного.
Найстрашніший?
М, Розбив Пріус, мабуть.
На роботі патрульного щодня чекають чимало підводних каменів.
Законодавство наше, воно все ж таки недоскональне, і тому це під- підводні камені. Найважче дивитися на деякі ситуації і розуміти те, що на них не можна вплинути.
Частенько виїжджають патрульні на виклики щодо сімейних конфліктів.
Тише, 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 тише. Что вы делаете?
Першими приїжджають поліціянти на вибухи і пожежі. Інколи ж копи самі гасять пожежі. Першими приїжджають і на аварії. Хтось із екіпажу лишається з потерпілими, інший огорожує місце та убезпечує рух транспорту. Часом доводиться й рятувати самогубців на дахах і знімати з мостів.
Дай мне руку. Дай мне руку, и все.
Для когось це геройство, а для патрульних – прості будні. Працюють вдень і вночі, як хлопці, так і дівчата. Гендерна рівність, мовляв. Лейтенант Марина сьогодні на роботу прийшла із маленькою донечкою. До такого керівництво ставиться лояльно. Марина розповідає, із надзвичайними ситуаціями доводилось стикатися мало не щодня.
На моїх руках померла дівчина, яка вистрибнула із дев'ятого поверху. Їй було вісімнадцять чи сімнадцять років, і це був найстрашніший момент.
У такі моменти патрульні зізнаються, працюють на межі.
На той момент ми робили свою роботу і взагалі не думали про те, що, можливо, там це якось страшно.
Із наслідками стикаються уже потім, і з ними кожен справляється по-своєму.
Найважче, напевно, це морально себе почувати добре і стабільно, тому що після того, що ти бачиш у своїй службовій діяльності, дуже важко прийти до тями.
Щодня на роботі, на авто або ж у пішому патрулі. За зміну, що триває по півдоби, копи мають лише годину перерви. За рік і три місяці із лав сумських копів пішли п'ятнадцять людей. Зараз до Нацполіції набирають нових людей. Ті ж, хто працює більше року, пройшли справжній вишкіл. Аби відточувати навички та підвищувати майстерність, постійно вдосконалюються. Проводять навчальні спецоперації, тренуються та здобувають нові навички. День Нацполіції – безумовно, свято для патрульних, а ось ті дні, які святкові для усіх, для копів стали робочими, адже тоді вони працюють у посиленому режимі, охороняючи спокій на вулицях. Альона Щербакова, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Сумські податківці у столиці викрили рекордну за останні три роки партію фальсифікованого алкоголю та обладнання для його виготовлення на суму понад вісімнадцять мільйонів гривень. Правопорушники доставляли в Україну поза митним контролем етиловий спирт для виготовлення напоїв та елітний алкоголь відомих світових брендів. Незаконне виробництво алкоголю проходило в антисанітарних умовах. Змішували спирт із водою і додавали есенції. Фальсифікат продавали через два інтернет-магазини по всій Україні.
Із незаконного обігу було вилучено понад шістдесят одна тонна алкогольної сировини та вже готового алкогольного фальсифікату. Також около, по, близько чотирьох тонн елітного алкоголю, який потрапив на територію України контрабандним шляхом.
День пива сьогодні святкують в усьому світі. Цей хмільний напій настільки полюбився, що на честь нього влаштовують грандіозні фестивалі в країнах Європи. Як часто сумчани вживають цей хмільний напій, дізнавалась Ірина Котлярова.
Сумчани відповідальні і вдень в літню спеку алкогольного напою майже не вживають. Напій, який має назву пиво, люблять переважно чоловіки, та деякі жінки теж не відмовляються споживати.
Потому как у нас народ темный особо не пьет, поэтому чаще всего берут светлое пиво в вечернее больше время. И мужчины и женщины без разницы, берут все и пьют все.
Смак пива залежить від хмелю. Саме він дає ту саму особливу гірчинку пивного напою. А от сумські чиновники зізнаються, або взагалі не люблять пива, або вживають дуже рідко.
Не люблю и не пью. А если пью, то очень когда жарко и очень в малых количествах.
Честно сказать, э, последний раз пиво пробував месяц назад, і, а перед цим я його лет семь, наверное, вже не пив. Если покупаю пиво, то ну, пиво хороше покупаю, а от, ну, щоб не, не разочароваться, скажем, в напитке, да, і е, ну, вообще його мало п'ю. Ну, коли от буває, захочеться пиво, там можу купити. Ну, бочкове в основному.
Поціновувачі хмільного напою з інших країн говорять, українське пиво не гірше закордонного.
Eh, del país que voy, beber la cerveza del país.
П'ю пиво у кожній країні, яку відвідую.
Eh, la cerveza es respetar.
Кожна країна має свій смак. Десь більше гіркоти, десь менше, але коли починаєш пити, то звикаєш.
La cerveza, cada país tiene un gusto, es más amarga, menos amarga. Cuando acostumbras, todas son buenas.
Кожен для себе обирає напій по смаку. Головне в таких питаннях – дотримуватися міри споживання. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Приємної та яскравої п'ятниці бажаю усім нашим телеглядачам. Тим паче попереду вихідні, тож проведіть їх у гарній компанії. Телефони гарячої лінії завжди до ваших послуг. Збережіть їх і набирайте, коли станете свідками чогось надзвичайного. Я же з вами прощаюся і передаю слово моїм колегам із сайту С Т С Суми точка ю а. Від них найцікавіші теми із інтернету. Залишайтеся із нами.